Вітаю, брати і сестри. Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми продовжуємо нашу серію проповідей по посланню апостола Павла до Галатів. І сьогодні ми розглянемо третій розділ з п'ятнадцятого вірша по вісімнадцятий. Я зачитаю, зачитаю це місце. Брати, кажу вам по-людському, навіть затвердженого людьми заповіту ніхто не відкидає і нічого не додає до нього. Авраамові ж та його нащадкові були дані обітниці. Не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного, і твоєму нащадкові, яким є Христос. Я кажу, що завіту про Христа, попередньо затвердженого Богом, закон, який прийшов через чотириста тридцять років, не відкидає, аби скасувати обітницю. Адже коли спадщина є від закону, то вже не за обітницею. Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю. В цьому уривку ми бачимо, що згадаємо історію, що Павло, це вже третій розділ, в першому розділі Павло захищає своє, його зустрів на дорозі в Дамаск. І Павло викладає Євангеліє. Він говорить, серце Павлового Євангелія, те, що він хоче донести, донести галатам. Чому, чому він хоче донести? Тому що галати, те, що Павло говорив, коли приходив, був в тих місцях Галатії, Лістервія, вони через слово, повіривши. Але прийшли інші, які теж вірили, прийшли юдеї, які теж вірили в Бога, але вони притримувались того, що потрібно ще традиції соблюдати. Потрібно обрізання, потрібно їжу кошерно їсти, потрібно е, суботу і інші закони, все це потрібно також. Павло говорить, що це інша Євангелія, не цю Євангелію дав Христос. І приводить приклад. В третьому розділі ми читаємо, він приводить приклад Авраама. Авраам, коли прийшов до Бога, він повірив Богові. Він повірив Богові, бо Бог його сказав: встань і вийди з, з дому отця свого, з землі своєї, і йди, куди я скажу. Він пішов. Він каже, не бійся, ходи переді мною, принеси жертву Ісака. Все Авраам виконував. Він вірив Богові, і Бог його щедро благословив.
Отже, серце Павло твердження, він говорить, коли він говорить про Ісуса Христа, що коли люди довіряють Ісусу, тоді те, що є правдою про Нього, стає правдою і про них. Його життя, смерть, воскресіння стає їхнім надбанням. І в другому розділі він говорить, і вже не я живу, а живе в мені Христос. <clears throat> А що тепер живу в тілі, то живу вірою в Сина Божого, який полюбив мене і віддав себе за мене. І в нашому уривку ми читаємо, що Павло, перший п'ятнадцятий вірш, він говорить: брати, кажу вам по-людському, навіть затверджену людьми заповіту ніхто не відкидає, і нічого до нього. Заповіт був складений, і обітниці, вони були складені Богом з Авраамом. Взагалі заповіт, це слово переводиться в старому заповіті як беріт, розрізать. І є різні там варіанти його договору, як, ну, як обіт, інші говорять, що це розсікання. І ми, якщо подивимося п'ятнадцятий розділ, Бог таким чином, розсікаючи, розсікши цих тварин, треба було пройти з них, і це був договір, що хто поступить, розірве договір, тому буде така участь. Це було складно заповіт. І взагалі це переводиться як угода, договір. Воно має юридичний характер. Воно так не, ніде не застосовується, але як юридичний термін воно застосовується. От в нашому випадку Павло ссилається, що він говорить, він говорить, що затверджено людьми, людьми затверджено заповіту ніхто не розриває. А якщо Бог дав заповіт, то Бог набагато, Бог створив людей. Він заповіт ніколи в історії, він те, що він сказав, він все виконував. Люди не виконували, Ізраїль не виконував, Ізраїль постійно не виконував. І Бог карав, наказував, але не віднімав свої благодаті до кінця. І він давав і в майбутнє, він в пророчествах остаток спасеться. Тож, тож <clears throat> Павло доносить, що заповіт – це дуже важливо, якщо він складений з Богом. Тим більше, в цьому сенсі тут заповіт. Заповіт має два таких завіт, хотів сказати завіт. Тому що в нашій мові і в грецькій завіт і заповіт – це трошки різні речі. Якщо завіт – це договір, це угода, то заповіт – це вже на, на смерть складена заповіт. Це вже коли людина помирає, вона складає вже те, що ну, заповідає своє майно або ще щось, заповідає цій людині. Тому тут два таких трохи, вони схожі, але трохи різняться. В даному випадку тут Павло говорить, що як заповіт це якби, якби складений на смерть. Тобто Христос дав і завіт, і заповіт в його крові. Часто договори складались в старі часи, вони скріплювались кров'ю. Як я вже привів приклад Авраама і Бога. Інші в різних народах по-різному розсікали долоні, і вони там кров'ю здоровались, і це був такий скріплюючий союз. Хто його порушить, той, ну, то буде там своя участь чекати. Отже, дивимося, що він наголошує, що заповіт дуже важливо. І він говорить, що в цьому заповіті, він заповіт з села покладається на Буття, дванадцятий розділ, другий, третій вірш. Я його зачитаю, цей вірш, щоб знати, який заповіт Бог дав. Бог говорить: «Я поблагословлю тих, котрі благословляють тебе». З другого, «Я виведу від тебе великий народ, поблагословлю тебе і звеличу твоє ім'я. Ти будеш благословенням. Я поблагословлю тих, котрі благословлятимуть тебе, а тих, що проклинають тебе, прокляну. І благословенні будуть у тобі всі племена землі». Ми бачимо, що в цьому в обітниці Бог говорить, що тобі будуть всі племена благословенні. Але Павло уточняє, не сказано, що нащадкам, наче про багатьох, але як про одного і твоєму нащадку, який є Христос. Бог дав Авраамові, і прийшов час, коли Христос прийшов в цей світ. Через, ми бачимо, що Павло також говорить про чотириста тридцять років. Через чотириста тридцять років після цього завіту, обітниці, Бог дає закон. Для чого був цей дан теж закон? І він був даний для того, щоб Павло потім, потім буде говорити, там є сторона негативна закону, а є сторона позитивна. Негативна та, що закон, він, він як таке збільшуване скло. Він гріхи наші, він просто збільшує, він просто показує явно. І не зробив все тут гріх. І Ізраїль, він, він викривав природу, ну, цю гріховну природу Ізраїлю, тому що він мав діло з Ізраїлем. І Ізраїль, він бунтував проти цього.
як я вже перед цим сказав. І Павло так і говорить, що закони полонили, полонили кожного силу гріха. Але є сторона позитивна закону, що він діє як суворий вчитель, який тримав Ізраїль в, Ізраїль в певних рамках, поки не з'явиться обіцяний нащадок Авраама. І цей нащадок Авраама Ісус Христос. Тобто він тримав, хоч вони грішили, це було важко, але ніхто не виконав закон, крім Ісуса Христа. І прийшов нащадок Ісус Христос. І цей нащадок прийшов, ця обітниця, вона виконалася. І взагалі, якщо ми подивимося на всі ці обітниці, які Бог давав, хто створив цю саму модель? Це, це створено Богом ця модель. Люди перейняли, ну, приймали цю, як, ну, всі концепцію і феномен завіту, це є Бог. Він це все включив в стосунки завіту. І це все йшло у справи творіння і творення, те, що Бог робить. І коли Бог творив світ, перший, другий розділ ми читаємо, там би такого слова немає завіт, ми його ніде не знайдемо. Але вже пророки, такі як пророк Осія, він говорить, що в шостому розділі він говорить, згадується, що Адам порушив завіт. Тобто з Адамом і з Євою були, був завіт. Бог сказав не їсти з дерева. Але Бог, вигнавши їх з Едему, він завіт продовжив. Він, ну, їх нічого він не, не знищив їх, але просто умови стали важчими. Вам буде в поті ліца, в поті свого будеш заробляти, в стражданнях будеш, жінка буде народжувати. Тобто стало, люди согрішили, Бог не змінив цей завіт. І Бог постійно давав і Ной, який ходив, був слухняним, дуже важливо. Бувши слухняним, і Бог з ним спас його і його родину. І коли Аврааму вже Бог дав обітниці, він дуже обітниці, які дав, це були рясні обітниці, я зараз їх зачитаю, вони, і він все виконав. Він дає духовне благополуччя, те, що я вже зачитав, але ще раз зачитаю. Потомство у вигляді великого народу, звеличення, звеличення імені Авраама, він став Авраам, поширення благословення через нього всім племенам земним. Всім ми, язичники, як ми називаємося, є народ вибраний, є язичники, інші, інші всі народи. І він додає до благословення, попереджає, що будуть ті всі прокляті, хто проклинає і відкидає Авраама та його всемогутнього Бога. Тобто Яхве підкреслює умови завіту, він каже, ходи переді мною, Аврааму, будь у постійному щоденному духовному спілкуванні, будь непорочним. Що Авраам і робив? Він слухався, він виконував, і Бог його рясно поблагословив. І Останнім оновленим завітом, ми це читаємо в Старому заповіті, передбачений Єремією пише про це. Оновлений завіт, він був проголошений Ісусом Христом. І Христос, він є засновником, ходатаєм Нового Завіту, і разом з тим ціллю і виконанням обітниці і всього Старого Заповіту. Тобто він є ціллю виконання обітниці, яку Бог колись дав Аврааму. І цей заповіт починає цілу нову епоху. Він йде у майбутнє, тому, у вічність, тому що це буде свято часів вічного царства Христа і Отця. І це вічність, у якій небеса та оновлена земля з'єднаються у відновленому та досягнутому Едемі. І Єзекіль, пророк, пророк говорить, що це називається завітом світу. Про це е, нагадує, про цей заповіт нагадує Павло. І він ще говорить, е, що закон він є тим людям, які покладаються на закон, що закон він був до часу утримання. Але обітниця, яка була, вона справдилась в Ісусі Христі. І ми читаємо останній вірш. «Адже коли спадщина є від закону, то вже не за обітницею. Авраамові ж Бог дав спадщину через обітницю». Ми, приводячи приклад Авраама, він показує, що Авраам був вірний, він повірив Богові, це вмінилось йому в праведність. Богові це було, він був слухняним, виконував те, що Бог хоче. І сьогодні також в ті часи він говорить, щоб коли ми увірили в Христа, Христа нема з нами ну, зразу, але з нами є Дух Святий, якого Христос залишив. Він утішитель, залишив нам утішителя. Ця обітниця, вона також не тільки для вибраного народу, а для язичників. Утішитель він для всіх, хто, хто увірує. І він говорить триматися, ходити за Духом. Коли ж вас веде Дух, то ви не під законом. І учинки тіла, вони очевидні. Це сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. І Павло, це в наступних вже п'ятому розділі, він каже: попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. А плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість, на таких немає закону.
Всі заповіді, які десять заповідей Ісус Христос, Він в дві заповіді сказав, що возлюби всім серцем Господа свого Бога, всім серцем, всією душею, всім розумінням, а також возлюби ближнього, як самого себе. Ці всі десять заповідей, чотири заповіді – це Бога, і шість заповідей – це возлюби ближнього, які відносяться до людей, і там чотири до Бога, і шість до, до людей стосунки. І в цьому він говорить, щоб возлюбили, тобто змінили своє, ходили за Духом. І Дух говорить, як нам діяти, проявляти любов, терпіння, читаючи слово, слово, бути постійному в духовному спілкуванні з Богом. Бо якщо ми не перебуваємо в постійному спілкуванні з Богом, тоді ми чинимо за нашими, за нашим тілом, так як нам хочеться, пожадання нашого тіла. Тому Павло приводить, приводить дуже такий сильний аргумент, аргумент, як завіт, і показує, що ті юдеї, які вірили якби в Христа, але казали, ще потрібно обрізання, ще потрібно багато речей. І такі євреї були, вони називались, така, вони називались, така секта називалась ебіоніти, вони були якийсь час, їх, вони їх не сприймали євреї, тому що вони якби відійшли, і християни їх не сприймали, тому що якби вони показували, що треба ще оце. Тому важливо триматися Христа, заповіді, заповіту, обітниць, а не придумувати щось, щось своє. І я трошки звідти візьму, трошки звідти. Тому хай Господь нас благословить перебувати в Слові, звертати увагу на обітниці і те, що говорить Павло, що Христос, Він помер за нас, і Він помер за нас, як Він на нас взяв свою вину, померши, Він воскрес. І ми, хто прийшов до Христа, вони, ми помираємо для того життя, яке було у нас, і воскрешаємося, вже воскресли з Ісусом Христом в новому житті. Хай Господь благословить і нас в цьому триматися, ходити в дусі і прославляти Господа. Амінь.